Це інтерактивна підлога. Я знаходжусь в дитячому шпиталі, і це кімната Снузелен, де різні ефекти для дітей. Реабілітація як фізична, так і психологічна. І це ефекти в інтерактивній підлозі можна реагує на будь-які рухи. Ось ми ламаємо лід на річці. А в річці плавають акули. Ось так, хто б міг. Неочікувано. А це калюжа. Розмір приблизно 2 метри на 3 метри, але в даному випадку зображення. Але висота стелі приблизно 3 метри. Потім ще в стелі є метр чи півтора. Але ось такий, залежно від проектора, можна дістати будь-який розмір зображення. Картинка може мати ваше лого, назву вашої лікарню, закладу, фотографії, які ви хочете, щоб були всередині. На сайті gesturitech.com можна знайти ще багато різних ефектів і зразків того, які системи бувають, що можна з ними робити і так далі. А ми знаходимося в Снузелен, в кімнаті Снузелен в дитячому шпиталі в Сполучених Штатах Америки. Міннеаполіс, Міннесота.
А ось система Gesturitech комп'ютер. Я відкрив, щоб можна було бачити. А ось у стелі встановлений проектор, камера, різне обладнання. І зіроньки сяють. Басейн. Дякую за увагу.